Ну що, друзі, 3 січня, Жека. Я вас вітаю в новому році. Сьогодні у нас щуковочки, балансірчики. Жека бурить, я ставлю. Сьогодні ми газуємо, рибачимо. Все буду вам показувати. Женечка пішов, Женечка бурить. Щуковочки, живчики наші. Вже першенька стоїть. Да, першенька вже стоїть. Поставили. Людей майже нема. Дивіться, який ставочок красивий. Не знаю, будемо пробувати. Ну що, друзі, маємо перше спрацювання. Але воно, бачите, навіть не мотає. Навірно, це холоста. Зараз Жека гляне.
Холоста.
Холоста?
Живучий карась.
Живучий карась.
Ну, мені напроти цього міста окуня я сам обійшов.
Все, пошло. Так, друзі, показую вам, як правильно флюрокарбончик і двойничок. Не треба тройничок, бо ви ним рибку портите. А так дивіться, берете живчика, заводите отак йому під жабришко. О. Отак, хоп. Щас. Трошки холодно, мінус 8, друзі. І карась, бачите, не дається.
І я б тобі теж не дався.
Під жабришко. Потім двойничка тако сюди, хоп. І тако через ротик гачечками донизу. Щука, судак, вони б'ють в голову, зразу за гачечки. Ну і немало важливо, якщо ви відрибалили, нічого не спіймали, витягнули, двойничка забрали, карасика випустили, рибка жива. Все дуже просто. Потім його таку дірочку, хоп, поставили, відпускаєте, мотає, мотає, мотає до дна, бачите? Оп, стало. Далі робите коли 2,5, коли 3,5, коли 4 оберта. Я завжди ставлю парочку 2,5, парочка 3, парочка 4. Потім по спрацюваннях дивлюся, чи вона дна тримається, чи толще, і потім в процесі риболовлі вже коректую. Отам у нас 3, 3,5, то тут я зроблю 2,5 оберта катушечки. Отак дивіться. Раз, два і половинка. Все. Заряджаємо флажечка,
Прапорець.
прапорця і чекаємо свою рибку. Далі вам все буду показувати.
Трохи так потух екрану, коли просто яскравість, да?
Ні-ні, потух то він не страшно. А це Жека, він помощник. Жека сьогодні на бурі.
Да, бачите, тут таке, да?
Оп, в нього, дивіться, новий костюм, бачите?
Пошли, покажу за щуку.
Так, ну що, друзі, Жека насверлив 15 дирочок. Виставились. От наша 15-та жерлиця. От там тако, бачите, всі вони красиво стоять. О, блін, спрацювання, Жека.
Давай.
Що ти ждеш? Чуєш?
Та всі тільки по траві не йдуть.
Хотів показати, що там це, як ми розставились, отам ще наші є.
Тут ми навіть не ходили, бачите? Щоб ви не думали, що монтаж. Чистий сніг.
Диви, не встигли виставитись.
Давай я тебе зніму.
Та давай, займайся.
Давай я тебе зніму. Що, мені спробувати?
А щось не мотає, чи ж? Може вже давно?
Воно вже все розмотало. А, сошла. Ні, не сошла.
Не спіши, не форсіруй.
Не сошла, але там була в траві. Потім пішла туди.
Та вона диви скільки вимотала.
Есть.
Опа, друзі.
Вот она. Тут всегда вона разбойниця була.
Вот вона. Першенька. Гарненька. Я вас вітаю. А це, що я вам казав, друзі, бачите, дивіться, карасик відпрацював і поплив жити. Я його відпустив.
Прикормили називається.
Ну все.
Починав їх.
Як то кажуть, з почином, тепер вже й можна підснідати.
В шахті покажи.
І по крові. Дивіться, аж де, бачите?
Розмотало все.
Просто. Ну нічого. А ми продовжуємо. Якось так. Друзі. Ну що, друзі, поки жерлички стоять. Отак на пеньочках колоритно. Бачите, тут коза в нас. Така полянка, сальце. Зараз підснідаємо, да, Жека?
По чуть-чуть.
Підснідаємо і підемо трошки на балансіри подушимо. Там красота, погодка, бомба.
Хлопці щось не бігають, а ми вже одну взяли.
Ми вже одну взяли.
Що заслужено можна дати.
Да, так що.
О, флажок став. Пошли. Конкуренти блін.
Ой, це.
Не дадуть вибити.
Не дадуть перекусить, на жаль, друзі. Ота углова.
Ну, не зря він там плавав, блін.
Хто-то там плавав. Да?
Угу. На очах в мене тако шух-шух-шух якраз велик.
Оце ж як минулий раз, от, щоб ти розумів, я так само дивлюсь на тебе і тако в мене на очах попередня, тільки щолк і вистріл.
Какой-то попередник получается. Це та, що я тобі казав, перекрутив ти чи не перекрутив. А ти не перекрутив, молодець.
Да. Ти в мені сумнівався. А я б тобі б ніколи не сумнівався.
А я тебе зніму зараз, якщо що. Бо я ту витягував, а ти цю витягнеш.
Чисто для ютубчика.
Да. А хлопці хай жабрами дихають.
Це ще міг судак тут криса збить.
Да, такі душечка хороша.
О, мотає хорошо.
Да, мотає.
А, бо
Так, у нас сработка. Валерійович вже на поготові. Прошлу я взяв, а цю буде він брати. Давай, Валерійович. Зніму, у нього, кстати, канал на Ютубі називається.
як мотає.
Бачу, що за щось уцепив.
Впирається.
За щось уцепив.
Чуєш, а чого ти живця з собою не взяв?
Я взяв все.
Молодець.
Мотало хорошо, да?
Вимотала капець.
Чи ж багорика надо було, наверное, взяти, не?
Я ж тобі давав багорика.
А він біля чарки стоїть. Чи? Багорик біля чарки стоїть. А ти балуєшся. Не балуйся, дивись мені, поняв? Ти не балуйся, дай їй гулять.
Хороша. Хороша його мать.
Пацани ікру заказували.
Пацани ікру заказують.
Диви, як мотає. Послухайте, як леска рипить.
Запутала вузля тварь.
Давай, давай. І це ти ще навіть не запшикався.
Пішла на мене, пішла, пішла. І що робить, блядь? Не дається і все. Не дається.
Може, збігать взять багра?
Та вже пізно бігать. Зразу треба було думати. Вже будемо так брати.
Давай, давай.
Ух ти, бля, там мамка, бля. Просто кобиляка. Ой-ой-ой.
Давай, може, за багром схожу.
Та вже не встигну. Бля. Ой, блядь, сука.
Запуталась за палець.
Там четвера була, блядь.
Запуталась за палець.
Сука, нахуй.
А був би багорік.
Був би, блядь, багорик. Ах. Це пізда, їбать там мамка була. Туши, блядь.
Я їбу, як то я тушить, блядь.
Ей, блядь, сука, весь на нервах, блядь. Оце йдем, Жеко, і мені розказує, як прапорця підгибати, щоб карасик сам не стріляв. Оце вже, я вам скажу так, одну поставили, сходили туди. А воно як назло, там хер зна де знов спрацювало, коротше. Щас йди туди. Оце риболовля на щуковки, воно класно. Але якщо ти 120-кілограмовий пацюк і так не любиш бігать, ходить, то це риболовля не для тебе.
Пошли сюди.
Воно як назло, ти з того краю прийшов, а воно на тому стрельне, понімаєш? Не тут поближче. А хер зна де. Ну цей раз ми з багром. О, з багром. Цей раз у нас все під контролем. А, нульцева батареєчка. Обідаємо.
Ти давай іди собі на бури, що надо, блядь. Да давай мені бури, я пішов.
Іди, каже, собі на бури. Давай мені бур, і він пішов.
На козирні міста.
Ну що, друзі, маємо чергове спрацювання. Поки ходив, балансірив. Дивлюся, чпирк. Флажочок піднявся. Зараз глянемо. Жека пішов чуть далі. Я попробую камеру на лоба вдіти. Якщо щось зніме, то зніме. А ні, то так і буде. Але щось не мотає. Якесь щуренятко було і то зійшло. Бачите, як живчика побила. Що ти ще будеш жити? Та ще поживе. На жаль, сьогодні більше холостих, чим результативних. Не знаю, що це таке сьогодні. Чи я рукожоп, чи що. Ну, сьогодні у нас якось так, бля. Одні холості. З перезарядом. Ай, бля. Ну це хоч невеличка була, не так, як та четвера сошла. Четверу, конечно, жалко, бля. А ну ще раз дивимося. Та ще живий.
Четверу, конечно, жалко. Маємо, що маємо. Все, перезарядив. Короче, що то сьогодні не прийот. Ладно, рибачимо далі. Ну що, друзяшки, маю чергове спрацювання. Вдалині воно куту. Головне, щоб собака зараз в камиш не затягла. Вже цей раз з багориком, бачите. Багорик на кишені. Подивимося, що на цей раз вона нам скаже. Блять, живця не взяв з собою перезарядити. Але щось не мотає. Ай, блядь, знов холоста, блядь. Збиває твар і все, блядь. Що зробиш? Нічого не зробиш. Перезарядив. Ну сьогодні взагалі якийсь треш. У мене такого ще не було. З п'яти покльовок, блядь. Дві холостих, два схода, тільки одну сцикалку взяли, блядь. Щось в цьому році, як то, знаєте, убійця на дорогу перейшло. Ех, ну ладно, будемо працювати. Ну що, друзі, ви не повірите. Там, де мамка сібалась з працюванням.
Не матюкайся.
Ой, вибачаюсь. Зараз ловимо мамку
І там стоїть другий. Вон.
і заберемо свою оснастку.
Два стріла. М? Вон.
Може, задвигалась. Ну давай ти бери цю, якщо нічого немає, я побіжу на ту. Бо не мотає.
А, ні, мотає.
Я беру?
Бери. Бо що то сьогодні я не фартовий. Ну, рукожоплю сьогодні.
А ну.
Ну я йшов, вона мотала.
Так, щось мовчить. Туди. Пішла.
Сошла?
Була.
Ну, Жека за рукожоп.
Але живця нема.
Жека за рукожопу.
А Валерич возьмет.
Мій виход.
Ну була. Вона, видно, не заглотнула.
Ну, жерця, бач, нема. І це ж там, де мамка.
Може, окунь. Надо було подождать.
А що подождати, ну, що з'їла всю пласту. Короче, сьогодні не прьо.
На всю розмотала.
Щуреня. Але маємо, що маємо.
Да.
Краще щуреня, чим
Викиньте сигарету. Але з перестановочкою.
нарешті ожило. Друзі, бачите, щупареня. Я взяв, я не спустив, я кращий, Жека протичив. Ну що, друзі, покинули ми ту на льоду,
Саму дальню, по яку ти не хотів іти.
бо сама дальня, по яку я не хотів іти, спрацювала. Якось так. Була така мертва тиша, мертва тиша. І на тепло пішла двіжуха. Ото показують на відео, як там всі бігають до тих жерлиць. На жерлиці, головне, без суєти. Даже спокійненько собі.
Да, спокійненько собі. Як вона твоя, то вона твоя.
Як вона твоя, то вона твоя. Як не твоя, то не судьба. Є така ще пісня. Видно, не судьба, видно, не судьба,
Доля не твоя, доля не твоя.
нема щось там кохання. Ну не мотає.
Так понятно вже.
Хай Жека бере, він сьогодні прощолкує.
Може сюди?
Мудак.
Купив.
А, так щось воно ще попуск, дивись сюди.
Ні. Збило.
Ага. О, поправляй, запускай.
Ну, перебило, перебило.
Ну що, потихеньку сидимо.
Ну, Курского вокзала.
Потихеньку сидимо, обідаємо. Вже пара щупаків утяли таких кіла по два гадюки.
Якісь два, чотири, блядь.
На 4 втекла, жалко. Ну нічого. Пробуємо, пробуємо.
Прийшли переставимо щупов.
Ляпа. Зараз підемо переставимо. Друзі, під вечірок сонечко заходить. У нас спрацювання, прапорець. Ми мчимося.
А чик-чирик, зараз ми вам покажемо, откуда на щуку готовилось нападіння.
Жека буде брати.
Якщо воно мотає. О, мотає!
Мотає.
Мотає!
Мотає. Ай-яй-яй.
Що, подсікай?
Бери. Бери, бери. О, хорошо мотає. Не спіши, тіко.
А де бахорчик?
Нарешті. Нарешті щось похоже на щуку, друзі. Дивіться, яка мамочка. Оце вже вона. Оце вже вона.
Вот так.
Оце вже вона.
6 минут.
А каже, будемо знімати. Кажу, зніми собі труси, блядь. Вечірній виход буде.
А вообще-то хай зелений палець смокче.
Вечірній виход буде. Дивіться, яка мамочка. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Перестановочка дала про себе знать. Раз-раз переставили, движуха вся жизнь.
Двіжуха за двіжуху. Ну що, друзі, вечоріє, риболовля підходить до кінця. Така одна четвірка, три двушки. В принципі, непогано. Могло бути краще, але все, бачите, сонечко зайшло за горизонт, будемо збиратись. Якщо ще на вечірній виход щось стрельне, я вам обов'язково покажу.
Ночь коротка, видно здалека. А?
Щуку Валерійовича.
Крокодила на ночь глядя. На-на-на. Валерійович взяв. На-на-на.
Полторушка.
Полторушка. Збираємо снасті. Вже бачите, темно, нічка, красота.
Даже прапорець не стрільнув.
Сонечко зайшло. Прапорець не стрельнув, це проблеми прапорця.
А вона сидить.
Рибка в хаті. От малишка.
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Друзі, вже темно. Ми збираємося, їдемо додому, показую вам. 3 кілушки. Півторушка і 2,5. Ну, сьогодні вийшло якось так. Всім гарного дня, до зустрічі на каналі. Підписуйтесь, ми завжди покажемо вам секретні місця, де можна надубасити рибу. Да, Жека?
Не факт.